Всім привіт! Ми сьогодні на фазенді. Наконец-то ми добралися. Не було мене тут днів 4 з тими шабашками, ну в общем. Що у нас? У нас ставок під самі вінця, трубу закрили. Набрали повен. Будемо дивитися. Поки що все стабільно. Стабільно рівно. Так. Що у нас? Попідростало у нас, як завжди. Зараз будемо дивитися, що у нас попідростало. Індики попідростали. Малі попідростали. Так, що, з шабашками трішки на один день запізнився з фуражами. В общем, це вони сьогодні їдять чистий фураж. Привіз сьогодні п'ять рост. Оце дивіться. Вони скоро нестимуться. Говорять, що худатимуть. Ну подивимося. Ну так я скажу, підросли. І індички підросли, скажімо такі. Ну, то щось таке. Мабуть, теж гуляє. Може ні. Ну такі, в общем, вони. Індики також підросли. Так, що у нас? У нас дивіться, скільки фазанів приходить. Ні. Спугну. Ну, в общем, он фазани. Там, де сипемо ячмінь вівцям. Зараз, мабуть, віднесемо. Фазани вибирають ячмінь. Отже, що по курях? По курях ніяк руки не доходять, треба вибрати петушки. Оце, навіщо вони? Їх, мабуть, відсотків 20. А може, ну да, десь так. В общем, треба їх буде порізати. Навіщо вони нужні? Залишити 2-3 для обслуговування. Так, що тут? Поросята у нас тут.
Також такі вони вже беруть форму. Ну що, у нас п'ять жарко. Чистимо кожен день. Ну, бачите, вони валяються, вимазуються. Так, зараз піднімемо воду, бо щось. Дивіться, що виходить. Получається те, що БМВД ми вже відмовляємося від БМВД. І вони там б'ють постійно, той колокольчик б'ють, шукають, а його немає, не пахне. І трішки виходить, вони по кругу кормушки трішки розсипають. Ну то нічого. Не обідніємо. Сережа, ще собирай. То мало. Повне. Так, що у нас? У нас тут по свиноматки. По свиноматки. Ця у нас щось я не зрозумію, чи вона погуляла, чи ні. Ось ця у нас на підході. Не знаю що, але вона у нас на підході. Не знаю, попробую сьогодні. Спробую, що з тим. Чи молозиво появляється. Хоча по срокам я дивлюся ще ранувато, але дивлячись на неї, не знаю я. Мабуть, скоро. Ну добре, будемо наблюдати. З цією щось не зрозуміло. Також поки що наблюдаємо. Ну, в охоту вона не знаю, може не впіймали. 2 дні мене не було. Ну, за 2 дні не могла охота пройти. Скажімо так. Ну, я не замітив, не знаю. Будемо дивитися. Так що це такі справи. Так, зараз ми наберемо вівцям. Вівцям, вівцям. Набираємо ячмень і віднесемо. Дамо. Там вівці вже кричить. Їх треба там розгоражувати та вигулювати, припасювати. Припасювати, щоб привикали. Ну все ж ніколи, все ж ніколи. Жара неймовірна. Днем нереально нічого робити. Так що Так що це якось так. Так. Ідемо до наших баранів. Ну, курочки вже такі. Це їм скільки? То чи три, чи такі вже в пірячко вбрались, вони вже повинні скоро нестися. Наші ці, як їх там, мастер Грей. Так, насос поки що не прибираємо. Зараз, може, засніму фазанів, якщо не потікали. Це погано. Сам собі режисер. Телефоном махаю вліво-вправо. Ось у нас тут насос. І тут беремо водичку. Так. Вони вже тут зачекалися. Зачекалися. Ні, потікали фазани. Дивіться, вони з кожним днем все більше і більше виїдають. Ну нічого, ось я думаю, ще трішки. Розрулимо свої проблеми. Хоча, мені здається, їх зроду не розрулиш. Тому що одні розрулюєш, другі появляються. Отак, дивіться моїм. От такое. Тьо, відро впало. Ну-ну, чого ви? Втекли фазани, хотів фазан. А, вон, дивіться. Вон в краю цілий виводок. Далеко не видно, вон в самому кутку. Та що вони зараз бур'яни втечуть. Он на заборі одна. Все, поперелазили через забор. Поперелазили. Вон. Вон, побачили? Це таке, ходять, ходять, крадуть наш ячмінь. Так, випускать баранів аж кричить, не знаю. Втечуть, не втечуть. Ну це ж якби ячмінем їх трішки. Ну тут аж кричить. Це дивіться, на рівні грудей. Отакий бур'ян. Тут їсти не переїсти. Ну а тут уже все. Тут, в принципі, вже все вони. То хвощ, вони його не їдять.
Так, що? Тут же на реалізацію у нас декілька є баранчиків. Не баранчиків, хлопчиків. Треба їх виловити та, мабуть, здати. А це наша, мабуть, що? Це наша новенька, ту, що ми останню привезли. Що це вона? Малі ростуть. Ось оце. Оце баранчик на здачу. Оце, мабуть, також. І ще десь. Оце, мабуть, біленький он. Оце ось, да. Здається, так. Оце такі справи. Так. Тут все добре. Оце лише те, що їх треба туди випускати і пасти. Так. Що в нас? Завтра ми зранку, я завтра приїжджаю, як все добре. Завтра ми даємо таблетки. По 3 штуки даємо 2 дні підряд. Індикам. Знову ми взяли трихопол і будемо давати. Так що, якщо покажу. Це таке. Малі збирають пір'я. Поки батько вон, збирає. <laughs> Схватив палку, лякає індиків. Ото і все збирання. Ну що, вони гуляють, оце вони трішки нові люди, вони трішки на них реагують. Так, зараз прийдуть, будуть вправлятися. Ми будемо їхати додому. Так що це у нас тут все підряд, вони качечки, вуточки, всі тут, всі на місці. Корм халявний, так що чого б і не поїсти. Так, вода закінчується, їм, мабуть, не вистачає. Треба ще щось ставити. Фураж щось таке. Фу, так. В общем. Ви збираєте чи ні? Збирають. Потихеньку.
Оце ось дивіться. Оце мій мастер Грей. 3 місяці. Ну, ось така курочка. Непогана. Я думаю, скоро вона буде нестись. І є такі екземпляри, скажімо, багатенько. Що там таке? Іди сюди, не бійся, іди сюди. Ти ж їх лякаєш? А вони зараз на тебе нападуть, не бойся, дивись. Скільки пацанів зібрало, зараз тебе будуть клювати.
Папа.
Серий.
Папа, а вот на вот.
Збираєм, збираєм.
Папа, он на него сел.
Сідав на него, не на него, а на нее. Так, давай. Збираємо і їдемо.
Куда, на
Це таке, ну індиків менше, я скажу. Не знаю, мені індики, вони хоч і більше ростуть, але мені як м'ясо подобається краще індичка. Вона кругленька, така непогана. Так що. Так, ну що, всі вечеряють, гуляють. Сонце сіло. Сіно у нас розкрило, ну нічого, будемо накривати. Так що, друзі, нічого у нас тут не помінялось. У нас якщо тут щось міняється, то тільки в погану сторону. Так що на сьогодні нічого не помінялось, хай краще так. Хай краще нічого. Це також тут, ну, в общем, треба трішки, трішки уділити тут время. На якийсь тиждень. Розрулити оцю всю ситуацію. Сергій, зачем ти туди ставиш? Збирайте! Де більше збирайте. Хоч отаке. З пір'ям також мені це не подобається воно. Не по-хазяйськи. Нічого не поробиш. Треба, щоб закрите в них було. Територія закрита, щоб вони там ото все в них. Оце ходять скрізь. Скрізь на той. Насирають і все воно такое. Так що це такі справи. І що я це знову замітив? Знову жара і знову поросята, ну, це мені говорять, справляються. Менше стали їсти. Апетит. Може, ще із-за того, що БМВД перестали давати. Ну, але так я дивлюся. Так дивлюся, потихеньку, потихеньку ростуть.
Папа, де можна руки помити?
Руки де б можна помити? Зараз помиємо, да. Так що це такі справи. Прямо така. Гарненька прямо. Хто знає. Головне, чи нестиметься? Це вже друге питання. Оце такі справи. Так, зараз ми будемо їхати. Також не можу вгадати. Ні, приїжджав я 3 дні назад. Не вгадати, а впіймати. Не розумію, треба або ночі, ну не ночі, коли вже. Не можу зрозуміти, сидять вони тут чи не сидять. Так, сідала є, та це ще нам треба. Ще треба ці гнізда. Ну ще в нас время є. Головне, щоб неслися, гнізда зробимо бігом. Так, ну що, друзі, пішов я забирати дітвору та будемо їхати додому. Так що блудний син повернувся. Будемо тепер частіше ми на господарстві знімати. Ось цією шабашкою я думав, вже не доїду я додому. Ну нічого, все-таки ми вчора її перемогли. Оце якось так. Так що всім добра і до зустрічі.